Культурно-мистецькі заклади Кременчука отримали гуманітарний вантаж із Німеччини, а саме від Центру допомоги мистецтву України. Все обладнання розподілили між наступними установами: Кременчуцький краєзнавчий музей, Музей історії авіації і космонавтики, міська художня галерея та картинна галерея Наталії Юзефович. Серед отриманої допомоги від німецьких друзів – ноутбуки, зарядні станції, павербанки, осушувачі повітря, пакувальні матеріали та інше обладнання, необхідне для роботи музеїв та галерей.
Ми отримали черговий транш технічної допомоги. Це обладнання, яке дозволить працювати в умовах блекаута, обладнання, яке дозволить зберегти музейні експонати. Ми дуже дякуємо Ukrainian Art Aid Center за допомогу, за підтримку. Дякуємо всім нашим партнерам за те, що вони разом з Кременчуком і разом з Україною. Окрема подяка Ірині Нікіфоровій, керівнику Центру допомоги мистецтву України з міста Києва, яка об'єднує цю міжнародну допомогу і надає її нашим закладам.
Начальниця управління культури і туризму Ірина Вологодська особисто вручила подяку від міського голови та усієї Кременчуцької громади Ірині Нікіфоровій, яка регулярно допомагає нашим культурним закладам. Перший транспорт із обладнанням прибув із Німеччини уже в квітні дві тисячі двадцять другого року. Благодійна допомога надходить і донині.
На сьогоднішній день тільки центральні, південні і східні області отримали п'ятдесят дві фури і близько вісімсот музеїв, великих і малих, таких невеличких, от як наш музей історії авіації і космонавтики. Історія такого не знала. І мають намір допомагати і далі.
Що важливо, вся без винятку допомога, яка надійшла, вже використовується за призначенням, дуже вчасна і доречна.
Ми ніколи, власне кажучи, не сподівалися таки отримати такий перелік предметів. Все абсолютно нам потрібне. Ми вже використали і переносні станції під час новорічних святкувань. Ми вже використовуємо упакувальний матеріал.
Міжнародна співпраця та небайдужість наших партнерів є доказом того, що культура та мистецтво об'єднують людей навіть у складні часи.
Кременчуцька міська художня галерея щиро дякує за надану допомогу. Для нас це дуже важливо, особливо в період вимкнення світла. Ми можемо приймати відвідувачів і підтримувати свою діяльність.
Ми отримали дуже необхідні для нас речі. Це зарядна станція, а також із цінних речей це ноутбук. Ще багато речей, які дуже потрібні в роботі, і ми ну, дуже вдячні за цю співпрацю, за цю допомогу.
Окрема подяка фонду «Обмін», від якого краєзнавчий музей отримав переносну зарядну станцію «Екофло». Також координатору фундації пану Василю Пастернаку, який доклав чимало зусиль, аби цю гуманітарну допомогу Кременчук отримав саме перед Різдвом. Дякуємо всім партнерам за внесок у збереження культурної спадщини України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.